Привітики, друзі! Доброго раночку! Вітаю вас в новому влозі, в новому відео. Я Інна, якщо ви вперше зайшли на канал, і зараз ми проживаємо у В'єтнамі. У нас сьогодні не дуже такий сонячний день. Аліса прокинулася вранці і каже, хочу в кав'ярню з дитячим майданчиком. Ну, так вона називає цю кав'ярню, насправді там одна гірка всього-навсього. І декілька разів ми туди ходили для різноманіття. Трішки треба пройтися туди, не так то й близько воно біля нас знаходиться, але ми з Женєю вирішили, то чому би і ні. Аліса пограється, а ми з Женєю поп'ємо каву. Отож рухаємося в цю сторону. Давай, Аліса, скоренько на самокат до тата. Це не папуга, Аліса, це птах якийсь. Ти бачиш, як він гучно кричить? Бачиш, щось розповідає він. Цікавий який, так?
Мені подобається.
Подобається? Привітики.
І чому така вона дивиться?
Чому дивиться?
Ага.
Думаю, що це за гарна дівчинка до мене прийшла така.
От і веселий.
Веселий? Так. Ходімо, Аліса. Hello, каже. Ти чула? Hello. Каже йому hello. А тут ось новий Мунмілк відчинили неподалік. Тут неподалік цього місця на паралельній вулиці є Мунмілк, він там був давно, а ми сюди давно вже не ходили. І ось якийсь магазин Фрутмарт. Давненько ми тут не були.
Ходімо.
Hello.
Hello, так птах нам казав, так?
Хто?
Птах нам казав hello.
Hello.
А, папуга?
То не папуга, то якийсь просто птах, мені здається.
То папуга.
То папуга?
То папуги всі.
Ходімо.
Червоною головою то? А, то.
Угу. Ну, значить, папуга. Так, і ось ця кав'ярня. Автомати з іграшками. І ось.
Ні, ми тут сядемо.
Так, кава. Що в нас тут по меню?
Мені стандартно.
Стандартно, так?
Так, де ми?
Black.
With milk, от, 22.
А, є.
One this?
Black coffee with milk and salt coffee.
Yeah. For I.
Ice, yes. And egg coffee. Egg coffee, please. Thank you. Обережно будь, будь ласка. Нам вже принесли чай. У багатьох таких в'єтнамських закладах одразу при замовленні тобі приносять звичайний такий зелений чай. Поки ти чекаєш своє замовлення, можеш попити чайок. Коли спека, то він прохолодний, а коли прохолодно на вулиці, він тепленький. Так, Женіну каву вже принесли.
О, з бльоф.
Це така насичена гірка кава. Вона подається зі згущенкою, зі згущеним молоком і додається лід. Завжди приносять лід. До речі, у В'єтнамі, В'єтнам – це лідер і по вирощуванню кави.
Не завжди.
Один, він, здається, на другому місці по вирощуванню кави.
Це раніше було, зараз ніхто не знає.
Ну, я думаю, що
Раніше було після Бразилії друге місце.
і на зараз, наскільки я читала інформацію, ця тенденція зберігається, і В'єтнам вирощує переважно робусту. Тому кава ось така насичена, гірка, вона така аж тягуча, коли її п'єш, і вирощують переважно в гірських районах В'єтнаму, Далат, і ще, здається, одне місце, я не пам'ятаю вже де. І вирощувати каву у В'єтнамі започаткували французи.
В'єтнам був французькою колонією, і саме французи привезли у В'єтнам каву і в гірських районах її почали вирощувати. Спочатку це було просто в якихось горщиках вони її вирощували. Thank you. А потім це перейшло на масштабне виробництво, на полях, і до цього часу це зберігається. Я сьогодні собі замовила каву з яйцем, так звана egg coffee. Це просто жовточок збивається з цукром і додається до кави. Ця традиція йде з 1940-х років, коли молока не було, і ось в Ханої вигадали ось такий метод. І до цього часу у в'єтнамських кав'ярнях саме так подають. Це смачно, це незвичайно, і якщо ви не знаєте, що це яйце, що це жовток, ви в житті не здогадаєтеся. Мені принесли в такій тарілочці, тут гаряча водичка, мабуть, для того, щоб кава була тепленькою, зберігалася тепленькою. Так що п'ємо нашу каву. Дядько їздить на байку, продає баньбао. Тут у нього все гріється, коптиться. І він такий настирний, завжди йдеш по дорозі, і він зупиняється біля тебе, ти на нього навіть не дивишся. А він зупиняється і пропонує своє баньбао. Зараз п'ємо каву, а він прийшов до нас. Баньбао, no, thank you so much.
Ні, так купи одну, одну купи.
Окей, one. <laughs> Один він мені вже в пакет. How much? 20? Окей. Він мені в пакет вже два штуки суне. От, дядько. Баньбао – це ось така рисова булочка, Аліса їх обожнює, але ми переважно купуємо з кокосом, з начинкою кокоса, там солоденького, або ні з чим. Це в нас якісь смажена цибулька, морквочка, грибочки і перепелині яйця. Ось тут так ціленькі. Вони лежать, тут їх декілька має бути, такі вже купували. Не скажу, що мені це дуже смачно, але ось вирішила сьогодні вам показати. Насправді сама булочка, ця баньбао, вона з рисового борошна, і там, де ми купуємо завжди, вона така ніжненька. Тут вона якась така тугенька, забита. Будеш їсти, Аліса? Так? Будеш?
Так, смачно.
Слухайте, повертаємося ми вже додому. Щойно була приємна така, приємне знайомство, приємна зустріч з жінкою з України. Вона була з хлопчиком в цій самій кав'ярні, де й ми. Хлопчик такого ж віку, як і Аліса, 4 роки, тож вони спочатку не дуже гарно погралися, там щось вони не могли знайти спільну мову.
Але потім їм вдалося, так, Аліса з хлопчиком потоваришувати, і ми почали розмовляти. Знаєте, коли зустрічаєш українців, то розмовляєш і не можна говоритися, і те, і те розповідаєш. Вони в Дананзі ще декілька днів будуть, тож домовилися, що сьогодні ввечері ще підемо, прогуляємося разом, договоримо все, що не договорили, бо багато цікавого почули для себе. Будемо деякі варіанти для себе думати, обдумувати, але зустріч була дуже приємною. Так, повертаємося ми додому. Зараз повертаємося до своїх буденних справ, приготування обіду, денний сон. Потрібно змонтувати відео, багато справ ютуберських, блогерських, тож...
Милая.
Так, готую обід сьогодні. У нас тут рис вариться в рисоварці, а тут я тушкую курячу грудку з овочами. Тут в мене цибулька, морква, кукурудзка та горошок заморожений. Все зараз протушкується, будемо обідати. Але ще до курочки буду додавати, подивіться, що у мене є. Я думаю, що люди, котрі живуть за кордоном, мене зрозуміють, наскільки це тепло щось отримувати із українських продуктів, з українських товарів. Настя, дякую тобі величезне. Перепали мені ось такі сушені трави, хмелі-сунелі українського виробника. Тож зараз сюди добавлю, і це прям, ох, по-домашньому. Бо ж буде у нас зараз такий обід, ще приготую салатик зроблю, та й будемо обідати. Ну і знову ж таки, вам як натхнення, що приготувати на обід, можете брати собі на заміточку. Смачного всім! Ми вийшли з Алісою на вулицю. Слухайте, у нас закінчуються фрукти, і мені потрібно було би йти на базар. У Аліси бажання немає. Мені потрібно було це зробити, коли вона спала. Тепер ми без фруктів, але сходимо у Вінмарт. Я нещодавно там купувала великі манго по гарній знижці. Тож хочу вірити, що і зараз вони там будуть. Загалом подивимося. Можливо, щось там і придбаємо. Так, огірочки я взяла. 15 тисяч вони коштують. А манго немає, дарма, я сподівалася.
Мам, це ось.
Що ти чіпсики взяла? Ні, дякую, Аліска, не потрібно чіпсики.
Ой, хуй.
І по фруктам тут все. Яблука, які дорогі, груші також дорогі. Тож фруктів ми не беремо, лише огірочки. Аліса щось просить ще смачненького. Можливо, зараз якесь печиво знайдемо чи ще що смачненьке. Так, Аліса?
Дуже кус.
Рукавички такі, так? Так, ну фруктів не було, але все-таки <laughs> дещо ми придбали. Покажу вам вдома, якщо до мого огляду не з'їсться все. Йдемо, трішечки прогуляємося з Алісою. Ось ці палички точно до огляду не доживуть. Алісі мене сподобались такі кукурудзяні палички зі смаком сиру. Я також одну спробувала, ну так, нічого. Смачненько, правда, Аліса? Подобається тобі? Йдемо ще на набережну трішки прогулятися. Ходімо. Розповідала вам сьогодні про каву вранці, тож хочу продовжити трішки свою думку, розказати про свої вподобання. Я особисто дуже люблю каву. У мене був один єдиний такий період в житті, коли я була вагітною, у мене був страшенний токсикоз. І він був у мене з самого початку вагітності до самого останнього дня, коли я каву просто ненавиділа. У мене всі запахи подразнювали, кава в тому числі. Ну, не тільки кава, в мене в той період всі запахи подразнювали. Тож я такий любитель кави, але я не люблю робусту, я люблю арабіку більше. Але у В'єтнамі мені подобається їхня в'єтнамська кава. Вони досить часто обсмажують каву з ваніллю та шоколадом. Досить часто у своїх влогах, коли купую або готую собі каву, я вам показую, яку я саме найбільше полюбляю. Така кава є, її можливо купити в Україні на сайті Пром. Можливо, як прийду додому, якщо не забуду, то вам покажу. Але не всім вона смакує. Я знаю, що по моїй рекомендації купили, і взагалі в'єтнамська кава не зайшла, не сподобалася. Тож сильно рекомендувати не буду, ви вже самі орієнтуйтеся на ваші смаки та приймайте рішення, чи вам така кава смакуватиме. Інколи мені потрібен якийсь такий перепочинок від в'єтнамської кави, інколи я від неї втомлююся, і тоді я замовляю собі в кав'ярнях або лате, або капучино, таке більш легше, більш м'якше, тому що робуста вона така з гірчинкою, насичена. І до того, як ми приїхали у В'єтнам, я взагалі намагалася Намагалася каву собі купувати, в складі якої просто мінімальна кількість робусти або взагалі арабіку 100%. Але зараз ось так, <laughs> в'єтнамська кава мені смакує. Досить часто я люблю, що у в'єтнамських кав'ярнях продають солону каву, це збиваються вершки з сіллю, на дно додається згущенка, згущене молоко, посередині гірка кава, а зверху солоні вершки. І це такий незвичайний смак. Це все потрібно перемішати, звісно, це все з льодом подається. Солону каву теплою ніколи не пила. Взагалі у В'єтнамі майже вся кава холодна з льодом. Ну, лате і капучино, звісно, без льоду, теплими п'ються. А вся решту кава у В'єтнамі холодна. Ну, звісно, коли така спека, ще гарячої кави випити, то <laughs> взагалі це too much. Тож в'єтнамці полюбляють таку холодну каву, і ми вже також її полюбили. Є ще біла кава. От у в'єтнамських кафе можна зустріти білу каву. Це просто кава з молоком. Інколи вони її так і називають, кава з молоком, інколи біла кава. Не знаю чому. Вона трішечки, там, мабуть, більше трошки молочка. В кав'ярнях заведено подавати каву як зі згущенкою, так і з молоком. Якщо це згущенка, то вони пишуть milk. Якщо це молоко коров'яче, то вони це пишуть fresh milk. Ще в кав'ярнях можна зустріти каву Сайгон. Це просто заварена кава, вона, здається, без молока і з льодом. Ну, це на любителя. Ну, і декілька разів пила, але я не поціновувач кави без молока, тож зазвичай замовляю, щоб там була якась кількість молочка. А як заварюється в'єтнамська кава? У в'єтнамців є спеціальний такий заварничок алюмінієвий, він називається пін. І сьогодні я прочитала таку інформацію, що саме французи, В'єтнам був французькою колонією, то саме французи принесли у В'єтнам цю культуру, саме так заварювати каву. Зустрічала я інформацію, що якийсь досить схожий кухонний прибор є у французів, які заварюють каву, а ось в'єтнамці для себе вигадали ось такий заварничок, також вам його показувала. Скільки ж коштує кава у В'єтнамі? Якщо говорити про саму таку просту, от зазвичай Женя собі замовляє, це невеличка кількість кави наливається В стаканчик, згущенка, і тобі приносять лід, ти вже по своєму смаку розбавляєш, тому що та кава вона досить насичена, а додаючи лід, ти ось так її можеш сам регулювати та контролювати гіркоту, насиченість цієї кави. То така кава зазвичай коштує до 1 долара, там 15, 20, 25 тисяч донг, як в якій кав'ярні. Якщо мова йде про таку каву, як сайгон, біла кава, солона кава або кава з яйцем, яку я сьогодні пила, то вона може коштувати десь 1,5-2 долари. Якщо мова йде про капучино або лате, то така кава може коштувати десь 1,5-2 долара, і можливо, трішки більше в деяких місцях, як в якій кав'ярні. Розчинна кава є в магазинах, її можна придбати. Я, наприклад, якось зайшла, моєї улюбленої не було, і я декілька стіків купила собі розчинної кави. Ну, звісно, це не смачно, мені це абсолютно не смакує. А в крайньому разі, ця, яку я купила, вона була з таким неприємним смаком, тож я намагаюся пити заварну каву вже багато років. Інколи купую собі стіки 3 в одному, до прикладу. І також не дуже я це полюбляю, але інколи буває, коли там знову ж таки в тебе кава твоя улюблена закінчилася, немає, а тобі потрібно терміново попити каву. Я відношуся до тих людей, у кого низький тиск. Якщо я вчасно вранці не поп'ю каву, ось у нас був декілька тижнів тому такий випадок, у нас відключили електроенергію о 6 годині ранку і до 3 дня. Ми вранці встали, поснідали, я підготувала з вечора, я знала, що не буде світла, я підготувала для нас всі продукти, що ми будемо снідати, те, що не потребує якогось приготування, підігрівання і так далі. Ну, можна його поснідати цим холодним. А от каву я не попила. І буквально 2 години пройшло, і в мене страшенно розболілася голова. У мене низький тиск, і якщо я не поп'ю каву вчасно, то це буде просто капець. Вона розболиться зі страшною силою. І навіть я там о 12 випила каву, у мене вже був головний біль, розболілася голова, мені не допомогло, я потім ще о другій десь випила каву, не допомогла. І тільки пігулка справилася, впоралася з моїм головним болем. Тож, для мене кава – <laughs> це такий дуже важливий напій, не просто тому, що я його люблю, тому що вранці випити каву, насолодитися. Для мене кава просто життєво необхідна з моїм низьким тиском. Ну, а у нас, як по традиції, вечірні гойдалки.
Ось чому Аліса не хотіла йти на базар сьогодні, бо вона хотіла на гойдалку. Так, Аліса, тобі тут подобається?
Ага.
А ще ми планували зустрітися з нашими новими друзями сьогодні увечері, щоб разом прогулятися, але щось у нас не вийшло. А можливо, завтра зустрінемося. Було би добре. Правда, Аліса? Аліса так чекала, але, ну, є як є. Так, ну що ж, показую, що ми купили. Ми з Алісою не тільки у Вінмарт зайшли, ще і в Moonmilk заходили, тож тут з двох магазинів. А в Вінмарті ми придбали ось такі булочки, вони по 10 тисяч коштують. Часто їх Женя купує ці з кремом, ці з шоколадом всередині. Смачненькі, м'якенькі, солоденькі булочки. І ще огірочки. Огірочки я вам показувала, 18 тисяч вони коштують, тут 500 грам. Пів кілограма. Далі ще ми купили ось такі цукерки Алісі, 24 тисячі вони коштують, такі желейки. І ще я купувала за 8,5 тисяч я купувала Алісі кукурудзяні палички, вона їх вже з'їла. 18 тисяч коштували паперові тарілочки, мені вони потрібні були. І що в нас ще? І 27 тисяч коштував, плівка коштувала, мені вона в господарстві завжди потрібна, тож я взяла. І в Moonmilk ми взяли молоко, так. І хлібчик. Хлібчик взяли за 28 тисяч, ось такий багетів сьогодні не було свіженьких, то взяла сьогодні ось такий хліб з вівсяними пластівцями. І ще взяли молочко. Зазвичай беру інше, беру бренду Dalat Milk, воно по 42 тисячі, а це щось новеньке, такого ще не бачила, і це дешевше 39 тисяч, тож до кави придбали. Ось такі в нас були сьогодні придбання, вечірні закупи. Тарілочки, я сказала, так, дякую, що ти мені допомагаєш, помічниця моя. Ну і буду завершувати. Дуже сподіваюся, що сьогодні вам з нами було цікаво, щось новенького про каву ви для себе дізналися. Якщо залишилися запитання, то обов'язково їх пишіть в коментарях. Не забудьте про вподобайку та підписку. Бажаю вам гарного дня, друзі, мирного нам всім неба. І бувайте, до зустрічі завтра в новому влозі.